Під час препарування зубів під тотальну реабілітацію дуже багато часу займають карієси приховані та клиновидні дефекти. Те, що ви бачите на фото, називається клиновидний дефект. Він виникає під час перевантаження зуба. Це не є карієс, це є емаль, яка тріснула від навантаження та, грубо кажучи, відвалилась. В даному випадку пішла пігментація за рахунок їжі, і ми маємо таку жовту ділянку дентину зуба. Що попередньо було проведено? Звичайно ж, ми додали трошечки ясен для того, щоб вони були щільніші. Та також наш лікар-ортопед підготовлює дану роботу до керамічних реставрацій. Одівши систему кофердам, заізолювавши, наш лікар відновлює дане місце для того, щоб керамічна реставрація без перешкод чітко сідала в уступ, а дані ямки можуть цьому перешкодити. Ось таким чином наш лікар навів рівень уступа та запломбував ділянку клиновидного дефекту. І можу дати відповідь на часте питання наших пацієнтів, а чи точно під керамічною реставрацією не буде карієсу? Якщо все чітко і правильно робити по протоколу, звичайно ж ні, можете спати спокійно.